Вітаю вас! Свій ювілейний десятий сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році програма СумДПУ онлайн починає на Відіконі, традиційно знайомлячи своїх як постійних, так і нових глядачів з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету.
двадцятого грудня громадськості обласного центру і Сумщини, численним гостям одного з найкращих педагогічних закладів освіти України, презентували книгу «Сумський педагогічний. Вікова історія і сьогодення». Серед тих, хто завітав на урочистості, керівники закладів освіти, охорони здоров'я, культури, відомі в місті і області ветерани університету, які віддали макаренківський альма-матер хто тридцять, хто сорок, а хто і понад п'ятдесят років свого життя. На майже півтисячі сторінок видання, підготовленого до друку у видавництві «Університетська книга», найважливіші і найвагоміші події на шляху розвитку СумДПУ, що подолав шлях від трирічних педагогічних курсів і педагогічного технікуму до університету, статусу якого набув чверть віку тому. Фото кращих викладачів, що удостоєні високих державних і галузевих нагород, унікальні архівні фото перших років існування закладу освіти. За роки свого існування СумДПУ змінив кілька локацій в обласному центрі, а на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років остаточно розташувався на вулиці Роменській. Сторічну історію педагогічного університету писали ті, хто починав цю справу, передавши естафету наступним поколінням сумських педагогів. Її пишуть ті, хто сьогодні, працюючи в університеті, вкладають душу в його розвиток, а також, сподіваємося, вдячні послідовники, знаючи, що їхній внесок гідно оцінять нащадки. За тиждень двадцять шостого грудня відбулися урочистості з нагоди святкування сторічного ювілею Сумського педагогічного університету. За сто років СумДПУ став справжньою альма-матер для ста п'ятдесяти тисяч випускників, формуючи нові покоління педагогів, науковців, спортсменів і митців. Університет зберігає традиції якості та інновацій, впевнено крокуючи у майбутнє. Сумських педагогів вітав голова обласної державної адміністрації Володимир Артюх, який відзначив трудовий колектив університету грамотою Кабінету міністрів України. Крім того, він вручив викладачам і співробітникам СумДПУ почесні грамоти Кабінету міністрів України, відзнаки Міністерства освіти і науки України та Сумської обласної державної адміністрації.
Вітали колег зі святом народний депутат України, випускник СумДПУ імені Макаренка Михайло Ананченко і дистанційно голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. З вітальним словом виступив академік і член президії Національної академії наук України, доктор фізико-математичних наук професор Володимир Семиноженко, який нагородив трудовий колектив СумДПУ подякою Національної академії наук України. Приєднався до привітань з нагоди ювілею університету виконувач обов'язків міського голови, секретар Сумської міської ради Артем Кобзар, вручивши викладачам і співробітникам університету почесні відзнаки Сумської міської ради за заслуги перед містом першого, другого і третього ступенів та грамоти міського голови. Кілька університетських відзнак, а також дипломи докторів наук, атестати професорів і доцентів вручив колегам ректор СумДПУ професор Юрій Ляной, відзначивши тих, хто за вагомі досягнення у освітній, науково-дослідницькій діяльності, вихованні студентської молоді та внесок у соціально значущу роботу на дві тисячі двадцять п'ятий рік занесені на університетську дошку пошани «Кращі імена». Тож нехай цей ювілей відкриє нову сторінку в історії Сумського педагогічного та стане початком нових досягнень і перемог. Віримо, що попереду на нас чекає ще безліч яскравих миттєвостей, великих відкриттів і натхненних проєктів.
Днями відбулася зустріч представників закладів вищої освіти обласного центру з делегацією мерії французького Орлеана, з яким міська влада на виконанні рішення грудневої сесії міської ради підписала угоду про партнерство і співпрацю.
Протягом одного дня мер Орлеана Серж Груар, керівник його кабінету Олів'є Равуар і віце-президент муніципалітету Ромер Рой у супроводі секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря, начальника міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка знайомилися з роботою кількох закладів охорони здоров'я, зокрема лікарні Святої Зінаїди і Святого Пантелеймона, побували біля зруйнованих російською ракетою будинків тридцять шість і тридцять вісім на вулиці Героїв Крут, завітали до міського цвинтаря, де встановлені унікальні скульптури роботи всесвітньо відомого французького скульптора Арістіда Круазі. Вже після підписання угоди про партнерство і співпрацю, яка передбачає розвиток дружніх відносин через взаємодію органів місцевого самоврядування, зокрема обмін інформацією, взаємодію в галузі економічного розвитку, культури, охорони здоров'я, освіти, французька делегація зустрілася з представниками трьох університетів обласного центру – Сумського державного, Національного аграрного і Державного педагогічного, аби мати повне уявлення про спектр освітніх послуг, які надають здобувачам, у тому числі і іноземцям, ці заклади вищої освіти.
Десятихвилинні презентації потенціалу кожного університету дали уявлення про його профіль, матеріальну базу, спектр міжнародних зв'язків. Сумський педагогічний університет французькій делегації презентували проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи, кандидат психологічних наук доцент Анна Заїкіна і начальник відділу міжнародних зв'язків Марина Поджарова. Помітив, що під час її виступу мсьє Груар, зацікавившись почутим, кілька разів щось нотував у своєму записнику, а відтак найближчим часом вектор міжнародної співпраці сумських педагогів має неодмінно спрямуватися до Центру Французької Республіки, аби встановити тісні контакти з орлеанськими колегами і тепер вже партнерами. Ми дуже раді розширенню наших дружніх стосунків з героїчною Україною, відзначив Серж Груар. На кордоні Сумщини ви тримаєте один із найважчих на сьогодні фронтів, і ми прагнемо допомагати громаді, яка мужньо протистоїть ворогу. Вся Франція від початку російського вторгнення вражена стійкістю українського народу. Ми твердо переконані у тому, що у цій війні Україна неодмінно здобуде омріяну перемогу, підкреслив на завершення зустрічі мер Орлеана.
Новорічне свято для дітей, викладачів і співробітників університету, а також малюків, що мешкають у Роменському мікрорайоні обласного центру, відбулося завдяки спільним зусиллям фахівців Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки і активістів студентського самоврядування.
З міркувань безпеки відбулося новорічне свято в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології, а почалося виставою «У пошуках Ельзи» з кількома персонажами, розподіленими за традиціями, закладеними славнозвісним Гансом Хрістіаном Андерсеном між двома протилежними таборами добра і зла. За сюжетом ліхтарниця подарувала дітям вогники добра, які мав рознести по домівках двірник. Але він, стомлений прибиранням снігу, приліг відпочити і прогавив, коли ті самі вогники підступно поцупив Грінч. До двірника завітав сніговик Олаф, дізнався про втрату, і разом вони вирішили повернути дітям вогники разом з новорічним настроєм. Далі до групи порятунку приєднуються сестри Анна і Ельза, які посварилися, але невдовзі порозумілися завдяки зусиллям ліхтарниці. І от вже пошукова група на чолі з Ельзою знаходить Грінча, відбираючи у нього новорічні вогники добра. Слід додати, що кожен персонаж цієї вистави провокував учасників свята на руханку, а отже інтерактивний імпульс не залишив байдужим і сумним жодного з маленьких глядачів.
І яке ж новорічне свято без головної дійової особи і подарунків зі смаколиками, яких дітлахи чекали не менш ніж щасливої казкової розв'язки. Чи то Санта-Клаусу, чи то Святому Миколаю допомогли у вирішенні цього завдання активісти благодійного фонду «Балу», низький уклін його засновнику і виконавчому директору, випускнику СумДПУ Миколі Кравченку, а також профспілкового комітету педагогічного університету, який очолює Ірина Каравай. Тож здійснення усіх заповітних мрій наших малюків у дві тисячі двадцять п'ятому, мирного усім їм неба і яскравого сонця.
На завершення сьогоднішньої програми про події на спортивних аренах за участі студентів і зіркових випускників педагогічного університету.
З успіхом на міжнародних змаганнях можна привітати студентку Інституту фізкультури Анастасію Нікон, яка стала срібною призеркою спринтерської гонки лижниць на змаганнях розіграшу континентального кубка «Славік Кап», що відбувся у словацькому Штербське Плесо. Випускник кузні спортивних кадрів Сумщини Артем Фаренюк у складі національної збірної з футзалу взяв участь у двох виїзних матчах відбору на Євро дві тисячі двадцять шість. У зустрічі з командою Кіпру він відзначився дублем, а підопічні Олександра Косенка святкували розгромну перемогу сім нуль. За кілька днів українці перемогли румунів два нуль і тепер у статусі лідера групи тридцять першого січня і четвертого лютого суперничатимуть зі збірною Німеччини. Про завершення своєї кар'єри оголосив відомий український футбольний голкіпер, також випускник Інституту фізкультури Олександр Бандура, який за рік відзначатиме сорокарічний ювілей. За свою тривалу професійну кар'єру він встиг пограти за «Рух», «Верес», «Діназ», «Минай», футбольний клуб «Львів», Донецький «Металург», «Сталь», «Кримтеплицю», «Таврію», «Явір», «Спартак» Горобину. Бандура зіграв в У П Л двісті тридцять два матчі разом з донецьким «Металургом» у сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Він був фіналістом розіграшу Кубка України. У дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках Олександр кілька разів викликався до складу національної збірної України на два матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року проти Молдови та Чорногорії, а також на товариські матчі проти Болгарії та Норвегії. Утім, жодного разу за синьо-жовтих так і не зіграв. Всупереч передсезонним очікуванням, бронзовий призер чемпіонату України з баскетболу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири серед жіночих команд вищої ліги Полтава Баскет СумДПУ в турнірній таблиці поточного сезону посідає більш ніж скромне восьме місце, вигравши лише один матч у одноосібного аутсайдера вищої ліги Миколаївської СДЮШОР чотири з рахунком вісімдесят три сімдесят п'ять і зазнавши сімох поразок.
Звичайно, об'єднання в одну групу вищої ліги команд, які у попередньому сезоні представляли схід і захід України, ускладнило для полтавсько-сумської команди турнірне завдання. Але ж погодьтеся, що програвати суперницям від тридцяти до п'ятдесяти очок щонайменше соромно. Останнього січневого дня і у перші два лютневі дні об'єднана полтавсько-сумська команда проведе у Рівному, де на неї чекають поєдинки з ДЮСШОР У Г С П Переяслав, Одеської Інтерхім з ДЮСШОР імені Литвака і вже згаданою Миколаївською з ДЮСШОР номер чотири.
Отже, дебютний у дві тисячі двадцять п'ятому році випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!